Виходжу в меню і розумію, що мені залишається ластова гра до 35 рівня на персонажу Деріл. Давайте швиденько її виграємо. Запускаю гру. Відразу після спавну помічаю Брока та три банки. Вирішаю відігнати Брока від моїх баночок, але щось пішло не так, і він чуть мене не вбив. Вирішаю, що Брок не мій рівень, використовую один супер та йду в хащі, щоб відлікуватися. Помічаю одну банку, лутаю її. Тут гуляє однобаночний Сту, і я за допомогою супера підкатуюсь та добиваю його. Бачу ще одну банку, але мене чуть не вбиває Міко, я використовую перший супер, після чого використовую другий супер і на low HP втікаю від Міко. Тут ходить двохбаночна Бібі, збиваю її щит, набиваю супер, і коли вона почала втікати від мене, повертаюсь назад для того, щоб дати їй пігулок. Коли вона витратила свій ром-хрум, юзаю супер та добиваю її. Випадково нажав гаджет. Але я думаю, що це нічого. Тут гуляє Макс. Я думаю, що нам потрібно піти на низ та помститися Міко за те, що він таке робив. Але перед цим я добив Едгара і мене чуть не вбив Брок. Тут йде заруба Макс проти Брока. Беру на себе Брока, майже його добив. Відійшов трішки в хащі, вискакає Міко і, як думаєте, в перший раз він мене не вбив, але в другий зміг. Ну нічого страшного, четверте місце. Плюс 5 трофеїв і плюс 5 за серію перемог. В сукупності 10 трофеїв, і я апаю 35 рівень на персонажу Деріл. Дякую всім за перегляд цього відеоролика. Бажаю всім вдачі, гарного дня, ну і до зустрічі в наступному відеоролику.